Отож, друзі, почну розказувати вам про свої проекти. Перший мій проект – це отакий светрик Х Б із Хімалая. Колись ці ниточки були по розпродажу, я взяла декілька упаковочок і почала в'язати такий светрик. Вив'язала ось половину, сняла на ниточки, на леску, начала рукавчик оформлять, і він дуже заширокий. Ставлю мітку, маркерок, ось тут, ось тут десь. Розпущу е, начатий рукавчик і буду більш сокращати петлі, щоб був вужчий рукавчик, бо получився дуже широкий. Це мій перший процесик. Другий процесик. Ось мої ниточки, які я вив'язую, теж їх дуже багато у мене. Такий светрик із Alize Angora Сімлі. Ви вже знаєте цю ниточку, я, хто спостерігає за мною, я в'яжу з неї, в'язала багато. Тоже до середини вив'язала, і ось на спиці двієчка, і ось на цьому зупинилась. Рукавчики не починала. Ставлю маркерочок, поки буду в'язати вниз. Ставлю маркерочок рожевенький. Так, тут путанка, ліцева гладь і путанка. Чи ірис, який називають. Це мені якось захотілося рік назад такого довгого-довгого, кропотливого по-русски, як це по-українськи. Ну, такого довгого процесу мені захотілося, от я його розпочала. Це буде процес номер два. О, злетіли петельки. Злетіли петельки.
Так, есть. Третій процес. Третій процес альпака альбіна. Це шапочка. Колись я в'язала сіру. Я її вив'язала, але так вийшло, що не вийшло мене її відзняти. Я її готую до показати вам на різдвяних зустрічах. Це я після цього ролика маю його відзняти в різдвяні зустрічі і показати, яка шапулька прикольна в мене вийшла. Я її вже ношу з удовольствием, і вона мені дуже-дуже подобається. Тепер я в'яжу таку білу і майстер-клас чи не майстер-клас, але роблю такий опис. Хочу розказати вам, що в мене вийшло. Бо я придумала її сама, такий в мене получився симбіоз. Надивилась роликів і придумала свою шапульку, яка мені дуже подобається, і хочу поділитись з вами. Це третій процес. Четвертий. Четвертий процес – це в мене носочок лінивим жакардом буде. Основна нитка чорна. Це, це у мене Alize Artisan, вроді би. А це у мене додаткова ниточки я беру от сюди. Це у мене на кобохо. Зараз етикеточки з цих ниточок.
Покажу.
Зараз скажу расцветку. Колор вісімдесят один сімсот сорок. І оце від цієї, по-моєму, так, тут намальовано. Колор вісімдесят один вісімсот. Це так, це ось так. Це мій четвертий процесик. Я ставлю маркерочок. Тут я хотіла, дивіться, щоб оця ця полосочка йшла вдоль, вдоль носочка і далі. Тому я розпущу десь, а може і ні. Розпущу десь отак, бо там в мене трошки знялись петлі. Я подивлюсь.
Як мені краще зробити? Ну, ця полосочка повинна бути. Можливо, перев'яжу, поставлю тут маркера і зроблю чорну полосочку, щоб в мене було красиво. Це мій четвертий, п'ятий процес жакардом дитячі носочки. У мене вже є дорослі такі носочки для іншого проєкту. Не буду показувати, покажу в тому проєкті, а це я в'яжу дитячі. Тоже лінивий жакард з залишків. Це мої залишки. Надіюсь, що мені вистачить, чи буду щось придумувати. Ставлю маркерочок. Такий. От п'яточку я почала вив'язувати. Ставлю маркерочок і буду в'язати п'ятку. І шостим процесом я запишу оцю шапку. Оце буде шостий процес. Олечка Буганова так розрішає робити, тож зроблю так, щоб був якийсь результат. До зустрічі! Будемо спостерігати, що в мене вийде. Підписуйтесь на мій канал, це для мене дуже важливо. Дякую вам, що ставите мені лайки, вподобайки, підписуєтесь. Хочу ще сказати, що проєкт організувала Оленка Буганова. Посилання на її сторінку і на сторінки дівчат, які приймають участь у цьому проєкті, я буду ставити в коментарях. Вітаю, друзі! Мене звуть Діана і ви на моєму каналі Діана В'язання з Di-D компанією and Life. Я хочу сьогодні вже на кінець зібратися силами, бо я хворію, і все-таки зробити звіт по магічному кубику грудня. Беру свій зошит і під першим номером буду йти по порядку, по пунктах. У мене чорна кофта. Вона випадала один раз в середу, в середу, але я її не в'язала. Процес темний був, і я приходила з роботи і вже не в'язала його.
Е, під другим номером в мене світлий, світлий светрик. Він попадав в четверг один раз і в суботу дубль два, вернее, в неділю. Це я не так записала. Три рази випадав светрик, і він був світленький, і я його пров'язала чимало. Зараз я вам покажу. Так, ось стояв маркерочок рожевенький, і ось стільки мені вдалося пров'язати. Було нудно в'язати, тому я вже тут пустила і жакард лінивий, і от такий проміжок у мене вдалося, мені вдалося пров'язати. Зараз я е, подивлюся, скільки сантиметрів я пров'язала. шістнадцять сантиметрів вдалося мені пров'язати. Я вважаю, це нормально, бо светрик мій широченький. На цей лінивий жакард я змінила спиці. Е, з, у мене були два двадцять п'ять. Ось такі єдинорожки. Хороші в мене такі спиці, два двадцять п'ять я в'язала. Коли я почала жакард, я взяла спиці кубікс три п'ятдесят. Це значить, кубики вони на двадцять п'ять менше, три двадцять п'ять десь кубики. І в'язала далі на кубиках три двадцять п'ять. До речі, це мої улюблені спиці. В кого ручки е, опухають після роботи, чи больні, чи вже <laughs> втомлені, то оці кубики тримати в руках – це, ну, одне задоволення їми працювати, як на мене. Це мої найулюбленіші спиці. У мене їх є декілька пар, і я люблю їми в'язати. Так, з цим светриком все. Дальше. Далі в мене третій номер, біла шапка. Вона у мене під номером три і під номером шість. Я її, вона випадала дуже багато раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але я її зовсім не продвинула, бо я знімаю на неї мастер-клас попутньо.
І я захворіла і вже не могла цього робити, і тому я її геть не просунула, але я її обов'язково просуну і дороблю до кінця, бо в мене є така сіра шапочка, я вставлю фотографію, вона мені дуже подобається, я її з задоволенням ношу. І я хочу зробити для вас такий опис, мастер-клас, щось таке наподобі, щоб хто захоче, кому подобається, змогли собі зробити таку шапульку симпатичну. До речі, коли вітер холодно, ці ушки дуже закривають лице гарно і шийку. Так, четвертий номер, носки, носки чорні. У мене зв'язаний повністю один носочок. Це також лінивий жакард. Я його, ось стоїть маркерочок, я його, п'ятка вже була вив'язана, от до сюди і до носочка я закрила і вив'язала цей лінивий жакард. Я показувала ниточки, якими я в'язала цей жакард. Це один моточок, другий моточок і третій моточок. Чому стільки багато моточків? Тому що це пряжа з довгими секціями, дуже довгими секціями. А мені хотілося, щоб кольори мінялися частіше. Тому я взяла два мотка. Хоча набагато удобніше в'язати з одного мотка кольорового і одного основного. А так в мене виходило три моточки. Так само я брала спиці на лінивий жакард, коли резинку пров'язала двієчкою, то далі я брала спиці два з половиною і в'язала лінивий жакард. П'яточка тут е, е, французька, е, хустковою в'язкою. Оце такі носочки. Носочки рожеві. Носочки рожеві також у мене жакардом ідуть під номером п'ять і останні е, йдуть жакардом. Вив'язано у мене раз і два. А був у мене один носочок, я не пам'ятаю, де я, де я ставила маркерочок. Де я ставила маркерочок? Оце, мабуть, рожевий. Оцей у мене маркерочок. Я вив'язала один І в мене закончилась рожевий клубочок, і другий у мене закончився рожевий клубочок. І далі замість основної нитки я взяла малиновий. Далі у мене носочки будуть іти основний колір малиновий. І оця пасмочка ще як отділка буде йти. Я думаю, що мені хватить, щоб закінчити оці носочки. Так само резинка в'язалась на двіч, двоєчки, а основне полотно на два з половиною. П'яточка е, французька так само. Оце мої здобутки, які в мене вийшли е, за тиждень. Надіюсь, що ролик вам сподобався. Дякую за лайки, подобайки, за підписки. І бажаю всім мирного неба і здоров'я. До зустрічі!